Банки у січні завезли рекордну кількість готівки. Ви знаєте, що було завезено майже на одну цілу вісім десятих мільярдів доларів саме в Україну. Це ну, майже рекорд. Колись останній раз таке було тільки в дві тисячі чотирнадцятому році, ви пам'ятаєте, що у нас було в тринадцятому-чотирнадцятому роках. І це дуже такий важний показник для, саме для готівкового валютного ринку. Тому сьогодні проговоримо, що відбувається на готівковому валютному ринку, що буде далі з обмінниками, які в них є зараз проблеми, тому що є на них велика кількість скарг, і нам потрібно буде про це відверто поговорити. Я розповім, що буде відбуватися з білими і синіми доларами, і взагалі, що буде найближчим часом і чого чекати від обмінок українцям в найближчий час. Крім того, ви хочу вам нагадати, що я Олексій Козирев, фінансовий експерт сайту Мінфін. Ви на нашому каналі, ставте нам лайки, задавайте питання, буде цікаво. Ну і тепер поїхали. Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього п'ять і один відсоток за двадцять третій рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на п'ять відсотків зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей двадцять третій рік. Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро, і якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної, купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв, і ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який, ну, достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок, і крім того показати, як можна на них більше заробляти. Це програма так звана «Бонус до депозиту» від Мінфіну. І ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус до ставки банку. Посилання до програми «Бонус до депозиту» в описі до цього відео.
І так, питання. Що відбувається на готівковому валютному ринку, чого чекати українцям від обмінних фінансових компаній найближчим часом? Ну, не секрет, що все ж таки більшість українців ми консервативні і вже ближче, найближче тридцять років, які у нас були, ну, фактично весь час нашої незалежності, основна частина наших громадян, вони звикли оцінювати, оцінювати ситуацію в країні з точки зору економіки саме по тих курсах, які вони бачать в обмінних пунктах. На жаль, це не є, будемо говорити так, ні панацеєю, ні якимось там глобальним індикатором, але все ж таки люди у нас консервативні, і все це так і відбувається, вони все рівно оцінюють ринок і взагалі економіку саме по курсу долара. Якщо дивитися на те, що відбувається зараз, то ви пам'ятаєте таку, ну, будемо говорити таку, ну, будемо з одного боку говорити спорну, спорне рішення Національного банку, спірне рішення, саме про те, що в двадцять другому році, нагадаю вам, Національний банк запропонував, щоб обмінні пункти фінкомпаній не виставляли свої курси на табло. Ну і мотивувалося це тим, що це не буде психологічно впливати на поведінку громадян. Ну, не знаю, як на що це буде впливати, скажу відверто, чому. Тому що люди все рівно заходять в обмінні пункти, просто зараз тоді вони дивилися на обмін, на табло, а зараз вони заходять в той же самий обмінний пункт на його територію там і якусь приміщення і дивляться там ті ж самі курси. Тобто вони все рівно оцінюють ринок і ситуацію, яка є з економікою, по курсу. Такий собі великий індикатор того, що відбувається в Україні саме з економічної точки зору. Якщо подивитися зараз то, що відбувалося по обмінних пунктах, починаючи з початку війни, то вже будемо говорити на початку, ми пам'ятаємо, що було перше. В перші місяці війни, ви пам'ятаєте, взагалі ринок не працював нормально і ну, більшість, найбільша кількість, кількість валютно-обмінних пунктів, вона взагалі була закрита, хоча були і нелегальні якісь пункти, але в кінцевому варіанті їх майже не було. Потім поступово все ж таки Національний банк надав можливість працювати і банкам, і е, фінансовим компаніям на цьому валютному ринку. Ситуація дещо стабілізувалася, і е, це призвело до того, що е, вже десь в кінці двадцять другого року знову почалося зростання кількості легальних, і в тому числі і нелегальних обмінних пунктів на ринку. І крім того, ми розуміли, що потрібно було подивитися, все ж таки це свавілля нелегальщини, теж було потрібно його закручувати якось гайка. І Національний банк почав перевірки. Крім того, він зробив реєстр обмінних пунктів. Крім того, вони почали дуже активно приходити з перевірками до обмінників фінансових компаній і в першу чергу до великих мереж, які мали там тридцять, чотири, тридцять, сто, двісті, триста обмінних пунктів по Україні. І всі ми розуміємо зараз, що ні долар, ні євро не є такою панацеєю від всіх проблем в Україні. Чому? Тому що є і доларова, і інфляція в євро. І ми розуміємо, що все ж таки просто купувати валюту так от постійно – це не найкращий, і тримати її під матрацем – це не кращий вихід, тому що та ж сама купівельна спроможність тих же самих доларів і євро, вона теж впадає, враховуючи все ж таки велику інфляцію і в Європі, і в Сполучених Штатах. Але все рівно ми бачимо, що українці зараз все рівно купують в великій кількості валюту. Хочу вам нагадати, що Національний банк надав можливість купувати на картки до п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті фізичним особам і на, в еквіваленті до двохсот тисяч гривень на трьохмісячні конверсійні валютні депозити. Тому все рівно все ж таки попит на валюту останнім часом він перевищує ті суми, які українці здають, тобто українці постійно закуповують валюту більше, ніж її здають в обмінні пункти або в каси банків. Це з одного боку. І ми розуміємо, що, наприклад, от перед вами зараз таблиця операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні дванадцять місяців. Це дані Національного банку. Ви бачите, що в принципі стабільно, постійно йде якраз перевищення купівлі готівкової і іншої валюти, безготівкової, наприклад, на картки, над тим, що здають в обмінні пункти ті ж самі або продають зі своїх карток українці. Причому обсяги завезення готівкової валюти вони вражають. Зараз перед вами таблиця Національного банку, це обсяги ввезення готівкової валюти, іноземної валюти еквіваленту в тисячах доларів Сполучених Штатів. І ви бачите, наприклад, що з жовтня двадцять третього року кожен місяць, жовтень, листопад, грудень і вже січень двадцять четвертого року більше ніж на мільярд доларів кожен місяць завозиться готівкової валюти в Україну. А, наприклад, у січні двадцять четвертого року ця сума взагалі сягнула мільярда вісімсот шістдесят чотирьох мільйонів, і це майже рекорд, який, ну, якщо не порівнювати з дві тисячі чотирнадцятим роком, коли там в один із місяців було три цілих дві десятих мільярда доларів. До чого я про це е, веду? До того, що ми розуміємо, що всі ці кошти, вони завозяться банками саме в Україну через банківський ринок, а в кінцевому варіанті значна частина цих коштів попадає потім і, і проходить через обмінники фінкомпаній. Деякі суми вони самі підкріплюються у банків, тому що вони для банків такі ж самі клієнти, як інші. Деякі суми вони самі ввозять, якщо мають ліцензії відповідні з-за кордону. А деякі суми вони отримують, коли, наприклад, від Ті ж самі ви, якщо ви зняли готівкову валюту зі своєї картки в банку, ви потім йдете і здаєте її в обмінному пункті. Таким чином, обмінники фінкомпанії отримують цю готівкову валюту від вас. З іншого боку, хочу сказати, що якраз от такий от індикатор от завезення готівкової валюти в країну, якщо ви подивитесь на, уважно на цю табличку, ви побачите, що якраз ті періоди, коли була найбільша напруга або політична, або військова, або економічна, то якраз такі місяці і було збільшення потреби в завезенні готівкової валюти. Чому? Тому що більше її купували на ринку, і потрібно банкам було підкреплювати свої каси, і та ж сама ситуація була в обмінних пунктах фінкомпаній. Крім того, потрібно розуміти для себе, що взагалі ціну питання. Ще до війни експерти оцінювали ринок валютообмінних операцій в межах від чотирнадцяти до двадцяти мільярдів на рік доларів Сполучених Штатів. І зараз, незважаючи на те, що Національний банк поступово, будемо говорити так, посилює роль банків саме на, на готівковому валютному ринку, але з іншого боку, все ж таки десь порядка сімдесят відсотків всіх валютообмінних операцій йде саме через обмінники фінкомпаній. Тобто вони залишаються основними гравцями зараз на цьому ринку. Незважаючи на те, що виїхало з України майже шість з половиною мільйона осіб, а це потенційно було, більша частина з них так чи інакше, це потенційно були періодично клієнти тих же самих обмінних пунктів або банків по валютообмінних операціям. Ми розуміємо, що зараз цей ринок, будемо говорити так, швидко відновлюється, і хоча й не такими ж самими темпами, як, наприклад, би ну, бажалося самим же, тим же самим фінансистам. Крім того, є ще одне питання, що ви бачите, що зараз різниця між готівковим курсом, безготівковим курсом на міжбанку, офіційним курсом, вона зменшилася. І раніше, яку операцію періодично ще робили українці? Вони купували валюту, наприклад, на конверсійні депозити в тому ж самому якомусь комерційному банку. Потім цю валюту, враховуючи, що різниця була тоді в три-чотири гривні, вони просто отримуючи через три місяці, вони просто йшли до обмінних пунктів фінансової компанії, здавали там її, ну, по такому більш привабливому курсу і потім знову купували валюту в банках. Таким чином, обсяги операцій, які йшли через, в кінцевому варіанті, саме через обмінники фінкомпаній, в той період вони теж зростали за рахунок от таких операцій громадян. З одно, це то, що ми кажемо, то, що відбувалося з ринком. Тепер є дуже така цікава річ. Це, наприклад, то, що, будемо говорити, є ще така тенденція, вона негативна для Національного банку, але вона на ринку є.
Це то, що, наприклад, Національний банк нещодавно повідомив про зростання обсягів готівкової валюти поза банками, підкреслюю, поза банками, за дві тисячі двадцять третій рік майже на одинадцять цілих вісім десятих мільярда доларів в еквіваленті. Цей обсяг включає готівкову валюту як населення, так і бізнесу. Тобто ми розуміємо, що частково все ж таки цей готівковий долар, він обслуговує ще, ну, будемо говорити відверто, і якісь там додаткові розрахунки між бізнесами або взагалі тіньовий сектор, але все рівно він теж там присутній. Крім того, є цікава інформація, от, наприклад, від Даніла Гетманцева, це у нас голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Так от, за підсумками двадцять третього року пункти обміну валют забезпечили надходження триста вісімдесят чотири цілих сім десятих мільйона гривень податків до бюджету різних рівнів. При цьому, за його словами, станом на перше лютого, станом вже на перше лютого двадцять четвертого року в реєстрі пунктів обміну, обміну валют значився три тисячі вісімсот п'ятдесят один обмінник, що на вісімдесят чотири обмінних пункта більше, ніж за аналогічний період двадцять третього року. Тобто то, що я вам кажу, що поступово все ж таки цей ринок відновлюється, його обсяги збільшуються, і це бізнес привабливий, ви бачите саме якраз і е, по тих от, по, по цієї статистики. Тепер, що цікаво і що не постійно вам розповідають, що це, наприклад, за інформацією того ж самого народного депутата, всі зареєстровані ці обмінні пункти належать всього лише п'ятдесяти п'яти юридичним особам. І е, лише за січень двадцять четвертого року вони вже сплатили податків на шістдесят чотири цілих дві десятих мільйона гривень. Для чого я це вам говорю? Для того, що враховуючи, що Національний банк в нас зараз стежить не тільки за банками, а і за фінансовими компаніями, то ми розуміємо з вами, що якщо у нас залишилося вже всього шістдесят три банки, то стежити за п'ятдесятьма п'ятьма власниками мереж обмінників для Національного банку насправді не така дуже і велика проблема. Тим більше, що все ж таки було б основне, основне, щоб для цього в нього було таке завдання, і щоб він, крім того, було бажання дивитися за цими обмінними пунктами і не допускати якихось порушень з їх боку. Якщо так виставляти оцінку Національного банку, то я би поставив йому таку твердо від трьох з половиною до чотирьох балів по п'ятибальній системі. Чому? Тому що є недоліки, деякі моменти Національний банк не встигає своєчасно реагувати, а з іншого боку, за останній час дійсно вони дуже активно взялися за цей ринок, і ви ж бачите, що є і гарячі лінії Національного банку, можна на них поскаржитися, і є дуже велика кількість моментів, які от для пересічного громадянина вони не знайомі. Наприклад, Національний банк той же самий навмисно змінив нормативну базу під банки для того, щоб підняти їх роль саме на готівковому валютному ринку. За фактом, останнім часом він посилив їх, їхні, їхні таким чином позиції порівняно з обмінками фінкомпаній. Хоча все рівно, все ж таки, за моїми прогнозами, я буду потім далі говорити, все ж таки обмінники будуть залишатися поки що головним гравцем на ринку валютообмінних операцій.
В деякі моменти той же самий е, Національний банк разом з, разом з податковою та іншими контролюючими органами, він змусив, е, будемо говорити так, обмінники акуратніше і у білу працювати з валютообміном. Тому що не секрет, що деякі обмінні пункти не працювали взагалі, або, е, будемо говорити так, легально, або частину своїх операцій проводили нелегально. Тому зараз, крім того, все ж таки ще зросла собівартість цього бізнесу. Чому? Тому що Національний банк встановив більш жорсткі вимоги, вимоги щодо безпеки роботи обмінних пунктів. Там підвищили вимоги, де і, крім того, ще й до самого персоналу, так і до обладнання самих валютообмінних пунктів валютообміну. І це, якщо ви дивитесь ті ж самі міліцейські хроніки, ви бачите менше вже зараз якихось там пограбувань обмінних пунктів і так далі. Тобто, все ж таки, тут робота теж ведеться для того, щоб покращити і, і вам, як пересічним громадянам, цю послугу, але і забезпечити обмінники таким з одного боку і контролем, а з іншого боку, все ж таки і е, підвищити їх безпеку їх роботи. Е, є позитив в цьому питанні, то, що ми говорите, але він є не завжди. Е, вся та ж сама історія, наприклад, з некрасивими старими білими або красивими тепер новими синіми купюрами по доларах Сполучених Штатів, вона вже стихла в столиці, але от по, якщо подивитися на той же сайт Мінфін, то є періодично негативні відгуки від наших постійних там читачів саме по, по курсах, які встановлюються для білих або синіх, обмін, синіх банкнот в деяких, там, наприклад, регіонах України. Це, це при тому, що Національний банк підкреслює і підкреслює, що в даному випадку це порушення з, з боку цих обмінних пунктів і можна дзвонити на його гарячу лінію. Хочу ще одну таку річ сказати, що те, теж нюанс, який не говориться постійно, але ми розуміємо, що от ті от зараз от ту статистику, то, що я казав по завозу готівкового долара, ну, в основному долар, хоча там є і євро, саме банками за кордону, то в основному це завозиться так звана емісійна купюра. А емісійна купюра – це підкріплення тих самих кас, воно якраз здійснюється якраз тими от синіми красивими доларами, як ви їх називаєте. Тому зараз проблема саме з білими та синіми, синіми доларами, з, саме з цією якісною купюрою, як можна сказати, вона зараз впадає ще й тому, що за останні, от я вже казав, там з, майже там з жовтня двадцять третього року кожен місяць завозилося більше, ніж на мільярд таких доларів. Таким чином, збільшення пропозицій на ринку саме синіх доларів, тому зменшується проблема з білими доларами.
Крім того, є ще питання персоналу. Це теж головна біль для всіх поважаючих себе обмінних пунктів і саме для їх власників. Чому? Тому що насправді, особливо в оптових обмінних пунктах, проблема касирів – це основна проблема. Чому? Тому що якщо касир з досвідом, то в оптових обмінних пунктах, де проходять сотні тисяч доларів за день і мільйони гривень, цей працівник може і, по-перше, відпрацювати більші обсяги, ніж простий, проста людина, яка тільки починає на цьому ринку працювати. А крім того, от зі свого власного банківського досвіду я хочу сказати, що професійний касір, вони навіть руками можуть для себе вже і по, подивившись на купюру, вони вже теж мають такі професійні моменти, можуть сказати, чи під, це чи підробка, чи там якісь є проблеми з цією купюрою, чи немає. Якщо людина не має такого досвіду, то вона є вірогідність, що вона може, як це сказати так, поймати якусь там, якщо йдуть великі обсяги, поймати фальшивку якусь або якісь там проблемні купюри і таким чином втратити гроші і для себе, і для обмінного пункту, для себе, тому що вона матеріальна відповідальна особа. І з іншого боку, це може потім впливати на імідж цього обмінного пункту. І взагалі, якщо, наприклад, вони потім комусь дали фальшиву купюру, то це може бути і скандал. Тому е, питання е, саме якраз професійних касирів, воно стає дуже актуальним для е, мереж обмінних пунктів фінкомпаній і для банків. Конкуренція між обмінними пунктами та банками за професійних касирів дуже велика. І хочу таку сказати комерційну таємницю, що деякі комерці... в деякі моменти е, такий кваліфікований е, касир е, з досвідом так п'ять, десять, п'ятнадцять років роботи, він може отримувати грошей, грошей і заробітну плату більше, ніж, наприклад, деякі начальники відділень в деяких банках. Тому питання кваліфікації, кваліфікації кадрів, воно теж стоїть дуже активно саме перед обмінними пунктами і власниками обмінних пунктів. Шановні глядачі, двадцять дев'ятого березня пройде наш сьомий FinAwards. Це дуже класна подія, яку ви вже всі знаєте. Це нагородження представників банків, сі о ем еф о, страхових компаній, ай ті, інвестиційних та сервісних проєктів, інфлюенсерів та інших представників фінтех-бізнесу. Голосуйте та відвідуйте церемонію нагородження. Ну, а крім того, всі деталі в описі до цього відео. Тепер, що стосується основних тенденцій, які будуть навесні двадцять четвертого року в обмінних пунктах, на що потрібно звертати увагу, просто щоб ви для себе це розуміли. Перше, це продовжиться все ж таки поступове укрупнення основних, основних гравців готівкового валютного ринку із збереженням десь у межах шістдесят п'ять-сімдесят відсотків від цього обсягу обмінок фінкомпаній, якщо дивитися взагалі по всьому ринку. Тобто десь тридцять-тридцять п'ять відсотків будуть поки що займати банки, а десь шістдесят п'ять-сімдесят відсотків цього ринку поки що будуть займати обмінні пункти. Друге, в районах з високим рівнем конкуренції між обмінниками спред по долару в основному буде такий робочий спред по долару, буде десь між купівлею та та продажем десь в межах двадцять-двадцять п'ять копійок по долару, десь це саме для роздрібних обмінних пунктів, а для оптових від десяти до сімнадцяти копійок на доларі. По євро для звичайних обмінників спред буде становити двадцять-тридцять п'ять копійок, а для оптових від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти копійок. У регіонах же з низькою конкуренцією або в тих в тих місцях, де підвищення потреби у гривні, наприклад, там Т Р Ц якийсь там, або якісь там, не знаю, там якісь там великі там супермаркети, то там може відбуватися ситуація, коли е, спред між купівлею та продажу долара чи євро може досягати і однієї гривні. Хоча об'єктивних економічних причин до цього може не бути. Тут просто є, будемо так говорити, бажання цих обмінних пунктів дозаробити саме на потребах людей. Третє, що буде ще на ринку, це обмінники фінкомпаній будуть оперативніше реагувати порівняно з банками на політичну, військову та економічну ситуацію в Україні та світі. Тобто вони будуть оперативно змінювати свої цінники, банки тут більш консервативні і оперативніше будуть грати і на підвищення, і на пониження. У разі там, якщо буде така відбуватися ситуація на ринку, саме обмінники фінкомпаній. Тобто вони більш, я б сказав так, підлаштовуються саме під ринок. Хоча Національний банк своїми оцією зміною нормативної бази дозволяє зараз банкам по факту стати основними конкурентами обмінників фінкомпаній найближчим часом. Четверте, збережеться тенденція перевищення купівлі валюти населенням над обсягами тої валюти, що вони здають в обмінники. Я вже казав чому, тому що тут, будемо говорити так, ну, в кінцевому варіанті поки що попит на валюту більше, ніж то, що хочуть люди здавати. Але у фінкомпанії тут в цьому варіанті є деякі плюшки, які поки що не засвоєні повністю банками. І у банків є куди і над чим працювати, а обмінники фінкомпанії тут теж більш так оперативні, тому що вони борються за платежоспроможного клієнта більш активно, ніж ті ж самі банки. Ну, які такі є плюшки? Це і супровід великих угод, якщо ви купуєте много валюти або здаєте, і бронювання валюти за вже вказаним курсом, хоча деякі банки вже почали це робити, і, наприклад, доставка купленої валюти туди, куди скаже клієнт. Це такі принципові речі, особливо, наприклад, доставка купленої валюти туди, куди скаже клієнт, яка поки що відрізняє, наприклад, обмінники фінкомпаній від банків. Тому банкам є над чим працювати. І при цьому це в межах законодавства, фінмона, валютного контролю, тобто все це можна відпрацювати. Просто банки цим ще і ще не так, ну, не бралися за це, як могли би взятися. П'яте, що буде впливати, це історія з красивими синіми та некрасивими старими білими доларами вже буде все менш популярною.
І масовою серед обмінників фінкомпаній. Ну, по-перше, це конкуренція, яка виникає, тому що якщо у вас там десь щось нажухають по курсу, то ви потім не прийдете в якийсь з обмінних пунктів, підете, підете до другої сі-, другої мережі. Крім того, є все ж таки штрафи і скарги клієнтів від Національного банку. Все це впливає на поведінку обмінних пунктів, і тому тут не буде, ну, будемо говорити так, ну і то, що я казав, що завозять останній, останнім часом велику кількість нової емісійної банкноти, тобто це в основному якраз ті знамениті сині долари, красиві, і тому це питання будуть уходити з ринку. Ну і шосте, це вивезення все ж таки великих щомісячних обсягів готівкової валюти банками. Воно поки що, в, верні, ну я б сказав так, ввезення, саме ввезення великих щомісячних обсягів готівкової валюти банками, воно буде залишатися на достатньо великому зараз рівні, тобто у межах від шістсот п'ятдесяти, за моїми прогнозами, до одної цілої дев'яти десятих мільярдів доларів щомісячно. Тобто суми будуть зростати, тому що поки що попит на готівкову валюту він залишається. Крім того, ті ж самі українці, коли вони купують валюту на картки і хочуть потім зняти її готівкою, вони теж йдуть по факту до кас банків або якщо купують готівкову валюту на ринку у фінкомпанії, то теж потребує готівкової валюти, і це все буде збільшувати попит на валюту. Тому е, от основні тенденції я вже вам казав. Я впевнений, що все рівно наш валю-, ринок валютообміну він буде зростати по-, поки що по обсягах, а ті проблеми, які на ньому залишаються, якщо Національний банк буде продовжувати жорстко дивитися і контролювати цю ситуацію, вони поступово будуть уходити. Тому дивимось на ринок валютообміну з оптимізмом. Я впевнений, що все буде нормально з ним. Задавайте питання під цим роликом, якщо вони ще залишилися, я буду на них завжди відповідати. На цьому у мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хочу вам нагадати, що ви на каналі Мінфін. Хто ще не підписаний на нашому каналі, будь ласка, підпишіться, задавайте питання в коментарях. Як завжди, я буду на них відповідати. Ну і крім того, все ж таки підказуйте мені теми наступних роликів. Я, ви знаєте, завжди читаю ваші коментарі. Якщо будуть цікаві теми, я буду потім їх озвучувати вже саме в прямому ефірі. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою.